Усім доброго вечора. Знаєте, яку я ЮМЗ купив і де зараз мотор. Тут зараз контент, позвонив срочно моторист Андрій, сказав: подивись, приїдь, я зараз тобі покажу контент. Розказуй.
Перше, розпредвал не прикручений, шестерня зірвана, більш всього, що шпонки нема. Проміжутка відкручена повністю. Тобто я її не чіпав. Її просто навіть втулка, бачиш, почала крутитися. Шестерні зношені в хлам. Вони гострі. Якщо ти подивишся сюди, от я тобі покажу стан шестерні колінвала.
Ага.
І тепер от нова шестерня колінвала, яка вона повинна бути.
Я понял.
Товщину зубів разницю бачиш?
Да.
Тут все розвалене. Через то клапана доставали до голови, ну, верніше, клапана доставали до поршнів, через те, що тут вже обрушена шпонка. Це перше. Люди модернізували трактора. Через що я тобі казав, запихнули прокладку під вінець. Вінця били, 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 в одному місці посадили, в другому не посадили. Рішили, щоб не досаджувати, просто приварили. Тобто вінець отако восьмеркою ходить.
Це треба купляти всю цю хуйню нову.
Ні, я просто зріжу, зіб'ю, посаджу туди як треба і все.
Так, коротше, ви поняли, бля, що з моїм ЮМЗ, мої шановні підписчики, бо всі питаєте, що з моїм ЮМЗ. От мене як надули, блядь, насчет того. Я купував це ЮМЗ тільки по одній причині, що мені сказали, що в ньому перебраний мотор. Коротше, бачите, який стан. Коротше, тому продавцю передаю величезний лайк, брат його мене дивиться, блядь. Передай своєму братику, блядь, спасибо.
Ще одне. Трактор їздив, тобто це у нас інерційно-масляний фільтр. Ось мала би стояти заглушка, її тут просто не було. Звідки він пилюку брав? Правильно, сюди, тому що йому смисла тягнути через фільтр взагалі немає.
Так що отак от Андрій, моторист, мій тьоска, зробив вердикт. Всі чули, да? Передаю продавцю своєму привіт. Думаю, що тобі хоча б ікнеться, блядь, за ту брехню, яку ти мені там підвалив, блядь. Мої вини в цьому нема, але вже що купив, то купив, блядь, прийдеться зробити. Так що, клієнти, цей ЮМЗ, який ото там стоїть, там на вулиці розібраний з цим мотором, комусь повезе, бо тут буде новий мотор, бо бачите, Андрюшка спеціаліст, який його збирає, він взагалі кейси збирає, там якісь модні мотори, блядь, бачите, в нього майстерня. Так що все, отак от є. Всім пока, лайки. Піздець.